Напевно, нема жодної людини, яка б не знала укусів кропиви. А ті, хто народився і виріс в селі, добре пам'ятають і те, як батьки, караючи за дитячі пустощі, били їх кропивою. Не думайте, що вони були занадто жорстокі. У селах знають, що таке покарання не тільки втихомирить дітей, але і буде корисним. Століттями передавалися повір'я про цілющу силу кропиви. Такі побої допомагали позбутися від багатьох проблем, посилювали кровопостачання, позбавляли від радикуліту, зміцнювали імунітет. До речі, таким способом в селах здавна лікувалися саме від болю кісток. Кропива дводомна росте по всій Україні. Вона немовби вся потерпає від нашестя цієї рослини, адже зростає трава практично скрізь. Біля доріг, на сміттєвих звалищах, біля будинків, в городах, в лісах, на полях. Тобто там, де живе людина або де вона з'являється лише зрідка. Поширена кропива дводомна практично на всій планеті Земля. Її можна зустріти навіть на висоті 4000 метрів над рівнем моря. Але є місця, де рослина не зустрічається. Це крайня північ, Антарктида і Арктика. Але і це ще не доведено. А ось де справжня батьківщина кропиви, точності ніхто так і не знає. Адже давні описи культури можна прочитати в роботах ще древніх вчених, що жили в різних країнах і навіть на абсолютно різних материках. Всі знають, що кропива дводомна – рослина, яка запросто може обпекти. А всьому виною довгі пекучі і жорсткі волоски, що покривають стебло культури і її листки. У складі їх оболонки є кремній, завдяки чому вони швидко ламаються. Волоски легко піддаються механічним пошкодженням, тобто переламуються від найменшого до них дотику. Доторкаючись до шкіри, волосок її дряпає, а кислоти, що містяться всередині волоска, потрапляють в рану. Так ми отримуємо сверблячий опік, адже до складу кислот входить гістамін і мурашина кислота. Стебло рослини також має свої особливості. Всередині воно порожнисте, а зовні тупо чотиригранисте, трав'янисте. У більш старому віці воно дерев'яніє. Парні листки кропиви розташовуються на стеблі супротивно, один проти одного.
А після їх повного розвитку з між вузлів з'являються ще листочки. Вони маленькі і мають короткі черешки. Самі листки, як основні, так і додаткові, мають довгасту яйцеподібну форму, гострі кінці і серцеподібні основи. Уже сама назва культури кропива дводомна говорить про те, що вона має бути чоловічого і жіночого роду. Тому і суцвіття у рослини різні, хоча квітки такі ж дрібні, пофарбовані в зелений колір. Жіночі суцвіття – пониклі сережки, чоловічі – прямостоячий колос. І пониклі суцвіття, і прямостоячий колос з'являються лише в пазухах листків, які виросли ближче до верхівки рослини. Плід кропиви – еліптичний горішок жовтувато-сірого відтінку, а плодоносить рослина практично весь вегетативний період, особливо після її скошування. Вже через 2-3 тижні на місці скошеної кропиви не тільки виростає нова рослина, але і встигає зацвісти в повну силу. Чому ж рослина швидко розповсюджується? Цей багаторічник і дуже швидко поширюється, і вкрай важко викорчовується. Незважаючи на те, що кропиві дводомної для запилення потрібні і чоловічі особини, і жіночі, це не заважає їм запилюватися. Зазвичай зарості культури утворюються з обох особин, тому пилку неважко долетіти до потрібної рослини. І навіть якщо, припустимо, виріс лише чоловічий кущ, він не пропаде. Завдяки кореневій системі рослини він швидко розростеться. Вегетативне розмноження дозволяє рослині миттєво покривати величезні території, особливо якщо вони занедбані. Адже навіть після викорчовування кропиви в землі залишається дуже багато корінців, з яких незабаром з'являються нові паростки. Коренева система рослини складається з довжелезних вузлуватих коренів. Саме з цих вузлів і відходять численні чіпкі корінці. Ось чому витягнути кропиву з ґрунту практично неможливо, корінь обривається. А на цьому місці вже через кілька днів з'являється новий бур'ян. Головні корені ростуть надзвичайно швидко, виростаючи за сезон від 40 до 70 см в довжину. При окультуренні площ, зайнятих чагарниками дводомної кропиви, допоможуть лише гербіциди. В іншому випадку вони дуже швидко знов заростають кропивою, а її коріння не дадуть культурним рослинам нормально розвиватися. А при густих сходах кропиви посіви культурних насаджень можуть повністю зникнути.
Хоча кропива росте скрізь, але все ж вона більш полюбляє жирні і вологі місця. Саме там рослина може вирости до 2 метрів в висоту. Якщо ви зустрінете особливо густі зарості кропиви дводомної з добре розвиненим листям, знайте, що земля тут волога, свіжа, родюча і насичена азотом. Ось тому з ділянки, де колись були густі зарості кропиви дводомної, можна отримати дуже непоганий урожай. Сільські жителі знають, що на компостних купах або на перегної, зроблених ще восени, вже ранньою весною з'являються густі сходи кропиви. Причому росте вона не по днях, а по годинах. Буквально за 2-3 тижні тепла вся купа перегною може покритися густим кропив'яним килимом. Про цілющу силу цієї рослини люди знали здавна. Немає такого травника, який би не використав цей бур'ян в лікувальних цілях. Але лише після численних фармакологічних досліджень було дане наукове пояснення лікувальної сили дводомної кропиви. У цьому багаторічнику дуже багато корисних елементів. Це білок, якого в кропиві трішки менше, ніж в м'ясі, і безліч органічних кислот. Є в рослині каротиноїди, флавоноїди, титан, бор, марганець, залізо, нікель, величезна кількість вітамінів, а також багато-багато інших лікувальних і корисних для людського організму елементів. Причому лікувальними властивостями наділені всі органи рослини – коріння, насіння, стебла, листки, квіти. У кожному з них закладений свій склад корисних речовин. Адже всім відома народна приказка, що кропива може замінити сімох лікарів. Цим і обумовлюються її практично унікальні лікувальні властивості, а лікує вона майже все – кістки, шкіру, внутрішні органи, навіть цілі системи. З неї роблять відвари, напої, настоянки, мазі, лосьйони, екстракти, порошки. Кропиву дводомну використовують в якості монозасобу або вводять її в інші збори. Ця рослина часто використовується і для годівлі домашньої худоби або птиці. У селах кропивою годують свиней, корів, качок і гусей. Завдяки цій їжі птахи і тварини швидше одужують, так як рослина збуджує апетит. У корів підвищуються надої, свині швидше набирають вагу, птиці краще несуться. Все це завдяки її величності кропиві. Їдять її і люди. Правда, в нас на Україні це не так часто практикується, а ось на Кавказі з неї варять борщі, роблять голубці і салати.
Використовують кропиву і при готуванні страв високої кухні в елітних ресторанах. Популярна кропива дводомна і у косметологів. Усілякі креми, настойки, лосьйони, відвари допомагають очистити лице, позбавляючи його від прищів і різних висипів, лікують випадання волосся і ламкість нігтів. Ще один ефект трави – вона допомагає при ожирінні, так як нормалізує обмін речовин. Ну як же не згадати і магію? Адже саме ця рослина часто використовується магами, екстрасенсами або бабками-знахарками для зняття пристріту, порчі або для їх наведення. У старовинних книгах про магію описано багато обрядів, де застосовується кропива дводомна. Цей бур'ян може використовуватися і як рослина для фарбування тканин. Кропива дає жовтий, зелений, коричневий колір. З стебел рослини можна виготовляти мотузки, сітки, канати, папір і навіть ткати килими. У світі налічується понад 30 видів кропиви. Всі вони пекучі, але є і отруйно пекучі. Так, в Індії і на острові Ява зростає кілька видів кропиви, опіки яких рівносильні зміїним укусам. А ось дводомна кропива, яка зростає у нас на Україні, це всього лише бур'ян. Хоча рослина і вважається небажаною, але вона все-таки корисна. Адже природа набагато мудріша за нас, людей. А це означає, що і дводомна кропива має право жити, рости і розвиватися так само, як і всі ми.